Христос воскрес, дорогі брати і сестри, з вами священник Василь Паплик. Сьогодні, у вівторок другого тижня після свята Воскресіння Ісуса Христа, Православна Церква відзначає Радоницю, тобто День поминання спочилих. І існує думка, що слово «Радониця» походить від слова «радість». Таким чином, молячись за спочилих рідних, ми наче ділимося з ними пасхальною радістю, співаючи «Христос воскрес». В Православній церкві з древності існує традиція заупокійної молитви, сенс якої полягає в тому, щоб випросити у Бога прощення гріхів для душ спочилих людей. Молитовне поминання померлих рідних є святим обов'язком кожного православного християнина. І наша любов до померлих, вона, напевно, виражається кількістю наших заупокійних молитов. Адже як по-іншому ми можемо допомогти душам померлих? Їм же не допоможуть наші сльози, надгробні пам'ятники чи наші спогади про їхнє життя. Їхнім душам допоможе наша щира молитва і милостиня. Молячись за померлих, ми виражаємо нашу віру у безсмертя людської душі. Бо якщо душа не продовжує своє існування після смерті тіла, то немає сенсу поминати того, хто вже не існує. Безсмертя людської душі ґрунтується на вченні Священного Писання і, звичайно, передання церкви. Це є одна із важливих істин християнства. Що таке безсмертя душі? Безсмертя душі – це безкінечне продовження свідомого особистого її існування після смерті тіла. Тобто душа буде жити безкінечно за гробом, свідомо, особисто, тільки в іншій формі і в інших умовах. Смерть не перериває її існування, а тільки видозмінює. Смерть не знищує всю людську природу, помирає лише її одна частина, тобто тіло. Душа ж продовжує своє існування. Тілесна смерть не стирає людської особистості, тобто душа забирає з собою у потойбічний світ весь багаж прожитих днів, всю інформацію, набуту в земному житті, пам'ять про своє життя, свої почуття і, на жаль, всі свої нерозкаяні гріхи. Інколи у людей виникає запитання, навіщо поминати померлих? Хіба вони самі не можуть себе пом'янути і покаятися у своїх гріхах? Згідно православного віровчення, людина може каятися, поки живе в тілі, але коли тіло помирає, починається час відплати за прожите життя. Тобто, вийшовши з тіла, душа вже бачить і ангелів, і демонів, і бачить реальність потойбічного світу, але не може вже нічого змінити. Навіть якщо душа і хоче покаятися у своїх гріхах, які вона зробила під час земного життя, але, на жаль, цього зробити вона не може. Тепер її посмертна доля залежить від Божої милості та молитв церкви і її рідних. Тілесною смертю завершується людина час подвигів і починається якби час відплати. І після смерті Бог здійснює свій праведний суд, який називається, на відміну від страшного суду, судом окремим, таким приватним, під час якого призначають загробну долю душам померлих. Справжність, дійсність цього суду підтверджується вченням Писання про відмінність участі праведників і грішників до часу всезагального воскресіння мертвих. У притчі про Лазаря, про багача і Лазаря Господь наш Ісус Христос підтверджує істину про цей окремий суд над душею людини. Ми знаємо, що багач опинився в пеклі за свої гріхи, за свою байдужість до Лазаря, а Лазар за своє терпіння і простоту, незлобивість отримував життя у Царстві Божому, а точніше на лоні Авраамовому. А апостол Павло також пише про суд над душею після людської смерті. І тут я хочу привести цю цитату. «І як людям визначено один раз умерти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе в жертву». Тобто людям визначено один раз померти, а потім суд. До речі, ця думка і ця істина, вона прямо суперечить вченню про реінкарнацію, переселення душ. Дуже багато людей зараз в це вірують, але ніякі душі другий чи третій раз не переселяються в інші тіла, не народжуються знову, не живуть знову. Один раз живе людина на землі, один раз помирає. Відповідно до цього, як прожила життя, вона і отримує за свої заслуги. Якщо вона була праведна, вона попадає до раю, якщо вона була грішна, вона отримує покарання у вигляді пекельних мук. Відповідно до того, як прожила людина своє життя грішно чи праведно, душа її після суду определяється Богом в певне місце перебування, де вона буде до страшного суду. Як відмінним є стан душ, які відійшли з нашого життя, так і неоднаковою є їхня загробна доля, що визначається Божим судом. Наскільки відкрито це нам у Слові Божому про загробний стан померлих, до всезагального суду він є станом відчуття душами блаженства чи муки, хоча і не повного блаженства, і не повної муки. Бо справжнє блаженство чи справжню муку кожен одержить після загального воскресіння. Перебуваючи не в однаковому і не в до кінця визначеному стані, душі посилаються не в одне і те ж місце. Вони перебувають або в раю, або в пеклі. Православна церква не визнає середнього місця чи стану між блаженством і мукою чистилища, те, що є у Римо-католицькій церкві. Відповідно до місця свого перебування, душі або блаженствують, або страждають. Душі праведників блаженствують у раю, а душі грішників страждають у пеклі. Відплата після окремого суду є не кінцевою, це тільки передчуття душами повного блаженства чи мук. Для душ нетвердих у християн, які померли у спілкуванні з церквою, з вірою і покаянням, хоча і не встигли принести плодів покаяння і добрих справ, є Божий такий план, що можливим є звільнення від пут пекельних. Православна церква вірує, що божественна літургія, молитва і милостиня за померлих, що приносяться рідними, допомагають їм отримати звільнення від мук пекла і досягти їм блаженного воскресіння, тобто сприяють їм у очищенні від гріхів, у тому, щоб одержати від Бога їх прощення і перехід у краще становище. У Церкві Христовій традиція поминання померлих існує від апостольських часів. У всіх древніх літургіях, включаючи літургію Івана Золотоустого, Василія Великого, є молитви за померлих. Також про важливість заупокійної молитви одноголосно вчать святі отці і вчителі церкви, люди святого життя і авторитетні богослови. Противники молитви за спочилих говорять, що у Святому Писанні немає чіткої заповіді про таку молитву, і якоїсь обітниці прощення гріхів померлим завдяки молитві за них. Справді, особливої заповіді про те, що треба молитися за спочилих, хоч і немає, але є заповідь про молитву один за одного, котру варто відносити і за померлих, і за живих. Бо Бога немає мертвих, у нього всі живі. Як пише Євангеліст Лука, двадцята глава, тридцять восьмий стих. Можна припустити, що Господь не дав прямої заповіді молитви за померлих з цієї причини, щоб кожен з нас сам піклувався про своє спасіння, живучи праведно, а не надіявся, живучи безтурботно, що після смерті його рідні душу його вимолять. Свідчення про молитву за спочилих є у другій Макавейській книзі. Там є розповідь, як Юда Макавей, суворий ревнитель Божого закону, разом із іншими звершив заупокійну молитву за загиблими в бою воїнами, що були вони помилувані, тому що вони взяли речі, які були присвячені ідолам. І Юда також зібрав кошти і надіслав їх у храм Єрусалимський як жертву за гріх, що Бог відпустив гріхи оцим воїнам, які вже загинули. Тобто тут є вказівка на заупокійну молитву. У Святому Писанні є свідчення, що в майбутньому віці, тобто в потойбічному світі, можливе прощення Богом деяких гріхів. А це означає і певне полегшення участі спочилих грішників. Можна подивитися Матфея, дванадцята глава, тридцять перший і тридцять другий стихи. Молився за блага майбутнього життя і відплату за гробом і апостол Павло.
В посланні до Тимофія говориться наступне: «Нехай дасть Господь милість дому Онисифора за те, що він багаторазово покоїв мене і не соромився кайданів моїх. А бувши у Римі, з великим старанням шукав мене і знайшов. Нехай дасть йому Господь знайти милість у Господа в той день. А скільки він служив мені в Ефесі, ти краще знаєш». Отже, тут цікаво, що апостол Павло просить Бога милосердя для дому Онисифора і говорить про ті блага, про ті дари, які для нього робив цей праведник. І можна сказати, що в той час Онисифор вже був померлий. І ось тут описується про те, що апостол Павло просить, щоб Господь дав йому милість у той день, тобто в який день? У день суду. Ось, і звідси випливає, що Онисифор тоді був вже померлим. І апостол Павло просить за нього самого. Нехай Господь дасть йому знайти милість від Господа в той день. І тому це також може бути вказівка на заупокійну молитву. Якщо ж тут йдеться саме про те, то ми тут маємо дійсно апостольську заупокійну молитву за померлого. Крім молитви за спочилих, прийнято роздавати милостиню за прощення їх гріхів. Діла милосердя, які здійснюються пам'ять про померлих, вони підсилюють силу нашої молитви і покращують їхню загробну долю. Звідси і виник звичай приносити в храм певні продукти, тобто панахиду, і роздавати їх потребуючим бідним людям. Говорячи про користь молитви за померлих, потрібно задати два ключові питання. Перше. Чи може Бог простити гріхи душі спочилої людини? Так, може, адже для нього немає нічого неможливого. Господь може звільнити з пекла людину, якщо з неї моляться рідні. Друге питання, чи хоче Бог простити і помилувати душу померлого? Я думаю, так. Господь не хоче вічної смерті грішника, а що він був спасений у Царстві Небесному. Саме надіючись на Божу милість, ми і звершуємо заупокійні молитви, бо твердо переконані, що Бог, як люблячий Отець, милує і прощає гріхи тим православним християнам, які щиро вірили в Господа і померли в єдності зі Святою Церквою. І навіть якщо заупокійна молитва і не визволить остаточно душу із пекла, в будь-якому разі вона полегшить страждання цій душі. Бо і в раю, і в пеклі є різні ступені блаженства і страждань. На жаль, чи на щастя, ми не знаємо, де душі наших рідних зараз перебувають, чи в пеклі, чи в раю. Тож нашим святим обов'язком є Молитися за всіх своїх спочилих, рідних і друзів, знайомих. Вони чекають нашої молитви і відчувають плоди наших святих заупокійних молитв. Тому не забуваймо своїх спочилих, молімося за них кожен день, щоб вони були помилувані Богом. Наша молитва за померлих є чи не єдиним шансом вимолити в Господа кращу загробну долю для наших близьких, які зараз, можливо, перебувають не в раю. Тож не забуваймо їх і завжди молімося за них. Нехай Господь прийме наші заупокійні молитви і простить та помилує душі наших померлих рідних. А нас нехай Господь збереже від всякого зла, від видимих і невидимих ворогів. Дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю всім Божого захисту і Божого благословення.